Бамбалоні – це класичні італійські дріжджові пампухи, які зазвичай начиняються кремом, заварним, ванільним. Можна начинити їх джемом, конфітюром. Традиційно їх смажать у фритюрі. Але сьогодні я покажу більш легку печену версію. Це вже буде адаптована версія бамбалоні для випікання в духовці. Я приготую бамбалоні з двома начинками: з насиченим вишневим конфітюром і ніжним крем-сиром пломбір. Ніжний, легкий пампух виходить із кремовим м'якушем. Такий крем дуже добре поводиться саме всередині пампухів. Він не розмочує м'якуш, не витікає під час надкушування, така начинка не перевантажує виріб. І пампухи здаються не просто солодкою булочкою, а виглядають як десерт з кондитерської. До того ж, начинку вводять зазвичай через отвір, і це робиться не тільки для того, щоб було зручно, а для того, щоб було видно, який колір і зрозуміло, яка саме начинка всередині пампух. Для печених пампух можливі два варіанти покриття, саме на них я акцентую увагу. Я покажу, як можна зробити класичне покриття з яйцем і варіант із цукровою пудрою, максимально наближений до справжніх бамбалоні. Під відео вже є зручні тайм-коди, за якими можна одразу перейти до тіста, до будь-якої начинки або потрібного способу оформлення. Тож, головна особливість бамбалоні – це баланс. Вони не жирні, не важкі, не пересолоджені. Це ніжна домашня випічка з італійським характером, доповнена делікатним ароматом. Починаю заміс тіста з опари. В мисочці в мене дріжджі. Додаю столову ложку цукру і 3 столові ложки борошна з загальної кількості борошна. Усі інгредієнти я укажу під відео. Додаю тепле молоко. Холодне молоко уповільнює дію дріжджів, а коли молоко гаряче, дріжджі гинуть, тому тепле молоко. Перемішую, накриваю плівкою і ставлю в тепле затишне місце на 20 хвилин. За цей час можна підготувати здобну частину. В мисочці в мене цукор, додаю сюди 2 яйця, пів чайної ложки солі і трошки ваніліну. Можна додати ванільний цукор, тоді пачку. І все це просто перемішую. Не забуваємо, що всі продукти повинні бути кімнатної температури.
Все підготувала. Для замісу потрібно ще вершкове масло, а за цей час дивіться, як чудово підійшла опара. Вона стала пухка, повітряна, дивіться. Це якраз вказує на те, що дріжджі наші свіжі. Перемішую, збагачую киснем, вона стояла 20 хвилин. І тепер починаю заміс. До опари додаю просіяне борошно, але не всипаю одразу все, буду його ще трошки додавати пізніше, щоб вийшло не забите тісто. Тепер всипаю сюди здобну частину і починаю заміс. Дуже зручно це робити такою дерев'яною ложкою. Це я роблю в мисочці. І коли воно збивається вже до грудки, ось бачите, яке зробилось, я його розрівнюю просто в мисці і викладаю сюди розм'якшене вершкове масло. Тепер же можна перекласти на стіл і продовжити заміс тіста вже на столі. Так буде зручніше. Масло повинно бути дуже м'яке, не розтоплене, і не лякайтесь на цьому етапі. Може здаватися, що зараз тісто розпадається, але все це масло добре війде в це тісто. Саме основний смак додає вершкове масло. До речі, на цьому етапі інколи я додаю ще цедру лимона або апельсина. Це дуже по-італійськи і сильно впливає на відчуття бамбалоні. Заміс має бути доволі тривалим, хвилин 10 просто замішую тісто. Бачу, що можна додати трошки борошна, зібрати все, що в мене лишилось на столі. І зібрати можна докупи. Воно стає гладеньким, тягучим, еластичним. Збираю все докупи, але тісто починає бути в грудці, але лишається м'якеньким.
Додаю
Додаю ще столову ложку олії, саме вона буде впливати на еластичність вже випічки, і така випічка повільніше черствіє. І ще трошки вимішую.
Тепер же тісто взагалі дуже легко вимішується. Тісто виходить гарним, гладеньким, еластичним, не забитим. До долоні, до речі, до пальців взагалі не чіпляється. Бачите? Але ще можна вимішувати. Це потрібно ще й для того, щоб добре розвинулась клейковина. Трошки липким. І головне, не зробити тісто забитим. Головний ворог печених пампухів саме забите тісто. Воно повинно бути трошки живеньким таким. Тепер з тіста формую кулю і викладаю в миску, змащену олією. Спочатку викладаю однією стороною, перегортаю тісто, і таким чином воно змащено з усіх боків олією. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. А за цей час я можу підготувати начинку. Я буду робити одразу дві начинки. Це начинка з вишнями. Вона стабільно тримається, не витікає, можна зробити з свіжих вишень. В мене заморожені, почищені, без кісточок, не потрібно їх розморожувати, це дуже зручно. Одразу викладаю в кастрюлю, тут 400 грам вишень, додаю цукор 100 грам і ставлю на невеличкий вогонь, прогріваю. І так само я роблю, коли в мене свіжі вишні. Перемішую, з'являється сік, маса не гаряча, тепленька. І саме зараз я всипаю 20 грам крохмалю. Це приблизно 3 чайні ложки. Можна кукурудзяний, картопляний, це не важливо. Бажано додати не в гарячу суміш, крохмаль краще розчиняється в холодному, теплому. Тож, щоб не було грудочок, не в гарячому. Мішаю, маса густішає, робиться яскраво блискучою, закипіло, хвильку чекаю, перемішуючи. Тепер знімаю з плити, лишаю охолонути. Начинка для пиріжків з вишнею готова. Чудова, добре тримається, наче конфітюр. Смачна, дуже зручна для формування пиріжків. Вона при випіканні добре тримає форму, не витікає. Але мені зараз буде потрібна маса, яка більш подрібнена. Тож, перебиваю блендером і перекладаю в кондитерський мішечок. Буду згодом начиняти пампухи.
Звичайний кондитерський мішечок, до того ж ніяку насадку я туди не вставляю і кінчик поки що не зрізаю. Підготувала мішечок, затискачем зчеплюю, і це в мене буде начинка для наповнення середини бамбалоні. Заварний крем-сир пломбір. В каструлі з товстим дном 2 яйця, додаю 80 грам цукру, борошна 12 грам, крохмаль 12 грам. Перемішую все це ретельно до однорідності. І тепер поступово додаю 200 грам молока. Не вливайте одразу все, саме для того, щоб добре розчинилось це молоко в суміші. Спочатку трошки, а згодом вже додаю решту молока. Все перемішую, ставлю каструлю на невеличкий вогонь і тепер вже від каструлі не відходжу. Постійно помішуючи, спостерігаю. Маса повинна загуснути, але я постійно спостерігаю і мішаю це все, щоб не пригоріло. Вона вже закипіла, дивіться, яка густа зробилась, можна перелити вже її в тарілочку. Накриваю плівкою в контакт і лишаю охолонути. Продовжую робити крем. Після того, як маса охолола, трошки підбиваю міксером, буквально 2 хвилини. До речі, коли не було електрики, я це зробила просто лопаткою. Можна просто інтенсивно перемішати лопаткою. Тепер готую другу частину крему. Для цього мені потрібен вершковий сир, любий вершковий сир. 180-200 грам. Да, вершковий сир у мене холодний, він тільки-но з холодильнику. Розминаю лопаткою, додаю сюди цукрову пудру 30 грам. Тепер це треба підбити, і, як я вже сказала, коли не було електрики, або вимішувала лопаткою, а ось цю масу підбивала ось цим вінчиком. І великої різниці я не помітила. Зараз можу підбити міксером, але буквально одну хвилинку, недовго. Вершковий сир не можна довго підбивати, до того ж на дуже низькій швидкості. Перемішую, щоб ніде не лишилась цукрова пудра.
Тепер знову трошки підбиваю, буквально щоб об'єднати цукрову пудру з вершковим сиром. І тепер об'єдную дві суміші. Першу заварну основу додаю до вершкового сиру. І це все знову підбиваю. Знімаю, згортаю залишки сиру зі стінок миски і знову підбиваю, щоб крем виходив максимально однорідний, але на невеличкій швидкості і буквально півхвилинки. Все, крем готовий. Дуже швидко готується такий крем. А який же він смачний, він щільний, бачите, не важкий, добре тримає форму, не тече і за якістю дуже гарно поводиться саме всередині пампухів. Він не розмочує м'якуш, не витікає під час надкушування і створює такий чіткий контраст з повітряною текстурою тіста. Чудовий крем. Перекладаю крем в кондитерський мішечок, теж буду наповнювати, це дуже зручно. Змикаю затискачем, все, крем в мене підготовлений. За цей час тісто підійшло, збільшилось в обсязі, дивіться, як чудово воно збільшилось в розмірі. Стояло 40 хвилин. Чудове тісто. Трошки обминаю його, і мені потрібно розподілити на 20 шматочків цей шматок тіста. Кожен малесенький шматочок 35 грам. Одразу формую бамбалоні. Кожен шматочок притискаю до столу, витискаю пухирці і підкочую в кульку. Заготовки повинні бути округлими, але без сильного натягу. Викладаю їх на силіконізований пергамент, і це вже друга розстойка, і треба не поспішати їх вже випікати, дочекатись гарного підйому. Накриваю плівкою і лишаю для підйому на хвилин 25-35. І тут критично важливо, бамбалоні повинні стати настільки ніжними, що при легкому дотику пальцем повільно відновлюють форму. Саме це дає пухку серединку. Саме ці бамбалоні, пампухи, я буду змащувати жовтком. Надалі я покажу ще один метод, як можна вчинити. Тут у мене жовток від домашніх яєць. І він жирний, тому до жовтка я додаю 2 чайні ложки води. І саме таким жовтком я буду змащувати пампухи.
До речі, саме зараз можна включити духовку на розігрів 180 градусів. Лишаю змащені пампухи підсохнути і перевіряю ось так, натискаючи пальцем, якщо жовток не лишається на пальці, можна вже ставити в духовку. Випікались бамбалоні при 180 градусах на середньому рівні духовці 25 хвилин. І тут важливо не перепікти. Всередині вони повинні мати м'який м'якуш. І ось такі вийшли чудові печені пампухи в стилі бамбалоні. М'які, ніжні і без важкого жиру. Викладаю на решітку бамбалоні, а вже після легкого охолодження можна зробити отвори для того, щоб потім наповнювати кремом або варенням, або шоколадним якоюсь начинкою бамбалоні. Просто проштирхою можна звичайними кухонними ножицями. І ось саме таким чином я роблю отвір в бамбалоні. Саме для того, щоб там утворилась пустота, для того, щоб начинити потім начинкою. Дуже зручно це робити такими кондитерськими ножицями. Тепер можна вже начинити. Кінчик корнетика зрізаю і обов'язково знайдіть той кінчик, щоб викинути його до сміття, щоб він не потрапив до їжі. І починаю начиняти кожну пампуху. Корнетик в мене без насадки, але все одно їм чудово можна начинити пампуху. Вставляю в отвір і вичавлюю крем. На вагу відчуваю, що пампуха вже наповнена, і таким чином роблю з іншими. Вже смачний цей крем. Спочатку відчувається м'яка молочна солодкість, а вже потім вершкова насиченість. І лише в кінці з'являється така легка сирна нотка, саме яка не дає бути крему приторним, не бути нутким. І точно так начиняю вишневим конфітюром. Але по обсягу розраховуйте. В мене рецепт тіста на 20 пампухів, а об'єм кожної начинки розрахований теж на 20 пампухів. Якщо хочете наповнити пампухи двома начинками, то знадобиться подвійна кількість пампухів. От саме на це і розраховуйте, коли будете випікати. Дуже свіжі. Хочу одразу показати, бо їх не стане. Складно навіть розрізати. М'якусінький, ароматний, дуже смачний. Дивіться.
Крем не щільний, не важкий, тримає форму, не тече, дуже легкий, повітряний, ніжний, легкий пампух із кремовим м'якушем. Це дуже смачно. Іноді я роблю такі пампухи інакше, як я й обіцяла, покажу, як можна зробити пампухи максимально схожими на смажені італійські бамбалоні. В цьому разі, після того, як пампухи підійшли, я яйцем не змащую, легенько змащую тепленьким молоком. Обов'язково тепленьким, щоб холодне молоко не робило в випічці тісту шоку. І, до речі, цього разу я до тіста якраз додавала цедру апельсину. Тепер змащені пампухи лишаю буквально на 5 хвилин, щоб змащення підсохло, і випікаю при 180 градусів з конвекцією 25 хвилин. Якщо у вас нема конвекції, то раджу розігріти духовку на 200 градусів, а коли ви ставите туди пампухи, зменшити одразу на 180 градусів. Це буде короткий початковий тепловий імпульс, і заготовки різко підуть в ріст і не будуть підсихати, будуть мати всередині пухку серединку. Щоб скоринка не пересихала, ще тепленькі пампухи змащую олією. Саме змащую, не просочую, тонесеньким шаром. Перекладаю пампухи на решітку і лишаю охолонути. Наповнюю начинкою. А в даному випадку в мене крем пломбір. Але, наголошую, начиняти краще вже повністю остиглі пампухи. А тепер змащую поверхню тонесеньким шаром або нейтральним сиропом, в даному випадку в мене лишився крем. Тонесеньким шаром я змащую всі бамбалоні. Саме для того, щоб створити не імітацію фритюру, а спосіб повернути ту ніжну поверхню, за яку люблять бамбалоні. Трошки лишаю, щоб підсохло, і вже потім притрушую цукровою пудрою. І на холодній поверхні вона лягає рівно, виглядає охайно і не з'їжджає. Хочу наголосити, що в даному випадку в мене додана цедра і аромат в кухні стоїть, дуже італійський. От сильно впливає саме цедра лимона або апельсина на відчуття бамбалоні, навіть у печеній версії. Дуже вдалий цей крем-сир, бачите? Він не витікає, добре тримається, а в поєднанні з легкою пудрою Це досить елегантний смак без зайвої солодкості. І саме тому він ідеально підходить для печених бамбалоні. Ніжно, сучасно і по-справжньому кафейно. Дякую, що готуєте разом зі мною. І обов'язково напишіть в коментарях, який варіант бамбалоні вам сподобався найбільше. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші враження.